Пані Оксана – багатодітна мама. Вона виховує трьох дочок. Каже, про пільги дізналась випадково і лише в минулому році вперше ними скористалась. Тож за рік змогла зекономити понад 2,5 тисячі гривень.
Ми вміщалися в ті норми, які дозволяли нам зекономити 50% на комунальні послуги. Це досить ощутима сума, як для нашої сім'ї, тому що всі послуги у нас по лічильнику, газ, вода, 5 членів сім'ї, один раз в день, два рази в день сходити в душ, це вже води пішло, ну, тобто це була хороша така допомога.
Багатодітна сім'я має право на 50% знижку на квартплату, на електропостачання, газ та опалення. Такі родини сплачують половину суми за встановлення стаціонарного телефону та його використання. Діти з багатодітної родини теж користуються певними пільгами.
Це безкоштовні ліки, отримані за рецептами лікарів, це щорічне безкоштовне обстеження у медичних закладах, диспансеризація, а також зубне протезування. Право на безкоштовний проїзд у транспортних засобах міських, крім таксі. Крім того, діти з багатодітних сімей мають право на безкоштовні путівки, на оздоровлення та відпочинок.
Щоб користуватись всіма пільгами, родина, в якій виховується троє і більше дітей, має оформити відповідний документ про свій статус – посвідчення багатодітної сім'ї. Для цього слід звернутись до Центру надання адміністративних послуг або ж в органи місцевого самоврядування з певними документами.
Довідка про склад сім'ї, про вік дітей, паспорт, заява відповідно вони і беруть довідки про ті житлові і комунальні послуги, які вони споживають. Ця процедура, вона не складна, їм пільга ця призначається і вони автоматично мають цю знижку вже у розрахунку у 50%.
Аби оформити посвідчення багатодітної сім'ї та відповідні пільги, потрібно запастись терпінням та витратити на це не один тиждень. Приміром, у пані Оксани цей процес тривав близько місяця.
Виходили ми ті пільги, дуже це все було довго і марудно, і кучу інстанцій, ну як завжди в нас. От, але от виходили минулий рік, ми отримували ці пільги, вони по проїзду в громадському транспорті, а я по оплаті комунальних послуг. Зараз я хочу їх продовжити.
Станом на 2014 рік на обліку в області налічується близько 20 тисяч багатодітних родин. В них виховується близько 60 тисяч дітей. При цьому дві третини таких сімей проживають в сільській місцевості.